Ну, ти на що ми погодилися? Ми тоді були в нашій екстравертній фазі. Зараз би сиділи вдома, дивились серіал, їли б локшину. Ріва, наша улюблена. Не трави душу. О, якраз Оля дзвонить. Алло, ой, у вас не виходить поїхати з палатками на озеро в сусідню область. М, як шкода. А ми так готувались. Ну, блін, що поробиш? Все, давай. А? Тобто ви заїдете до нас? Спільна вечеря? Звичайно, ми не проти, у нас же ж інших планів не було. До зустрічі, бувай! Що тепер робить? Ми коли останній раз нормально прибирали? Коли заїхали сюди. Кот червоний, Сашенька, бігом прибирать! Саш, що це за пакет? Це сміття. То викинь його. Я так і планував. Правда, ще в лютому. Саша, що це в кутку? Плед. А чого воно хрустить? Це не питай. Саш, іди сюди, хоч пил витри. А це не пил. А що це? Ну, пам'ятаєш, ти хотіла поекспериментувати і. Навіть знати не хочу. Ти чим це витираєш? Рукавом. А я потім то відстирати не можу. Так просто швидше. А. У нас є чисті тарілки? Є, але в них лежить цвітна капуста. Давно у нас є цвітна капуста? З тих пір, як ми купили кабачки. А. У червні. А. Добре, хоча б вечерю швидко зробимо. О, це ж оця пружна локшина. Так, ріва. З борошна дурум не розварюється і бульйон не вбирає. Це єдине, що ти вмієш готувати швидко та смачно. Скажи, що мені це зараз почулось. Піду у дзеркало витру. То йди. Алло, ви вже приїхали? Що що? Ой, у вас не вийде. Ну, тоді наступного разу. Ні, ми не засмутились. <laughs> Ні, все добре. Ні, ми не хочемо, щоб ви викликали таксі. <laughs> Так, гарного вечора. Хух, ну от і вечеря на двох, як і планували. Ага. Чуєш? Що? А з цим що робить? На балкон.